Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Усі стратегічні мости на Херсонщині непридатні для проїзду важкої техніки. Також сили оборони Півдня вже знищили три понтонні переправи ворога. Щодня проходять повідомлення про те, що понтони розбиті, а баржі з технікою окупантів горять. Не винятком став і сьогоднішній вечір. Росіяни відступають з Херсону. ЗСУ роблять їх відступ більш яскравим. Як передають джерела на місцях, артилерія ЗСУ влучила в пором з БТРами, після чого та загорілась. Що ж, частина російських підрозділів втікає з правобережжя Херсонщини. Водночас на цей напрямок направили десантні війська, щоб вони прикривали основні сили російської армії, аби ті вийшли з мінімальними втратами. Про це 24 каналу сказав керівник Центру військово-правових досліджень, військовий експерт Олександр Мусієнко. Він повідомив, що Росія перекинула частину десанту на правобережжя Херсонщини. За його словами, цей десант намагається утримувати лінію фронту в районі Берислава після того, як окупанти втратили контроль над Давидовим Бродом. Бої там точаться. Насправді, схоже на те, що Путін наказав стояти до кінця, не рахуючись з втратами і наслідками на Херсонщині, сказав він. Військовий експерт запевнив, що є й інша ситуація, про яку говорить навіть Суровікін. Стояти до останнього – це не означає втримати. До того ж, у росіян проблеми з порушеною логістикою. Видно, що десант російських військ переходить до операції прикриття. Вони намагаються стримувати позиції українських військ, наскільки це можливо, до моменту відходу основних груп з бронетехнікою, які в них залишилися в районі Херсону, заявив Мусієнко. На його думку, зараз російські війська намагаються організувати понтонні та поромні переправи, щоб перекинути свої сили на лівий берег Херсонщини. Можна помітити, як окупанти поступово відходять від Херсонського напрямку, але бойові дії там тривають. Зокрема, населений пункт Снігурівка досі тимчасово під російським контролем, додав він. Військовий експерт вважає, що на сьогодні стратегія виснаження окупанта на тому напрямку працює. Сили і засоби для стримування українських військових там стає все менше. Мусієнко наголосив, що швидше за все роль російського десанту зводиться до того, аби прикривати відхід основних груп і зробити поступовий відхід з Херсонського напряму з мінімальними втратами для російських військ. До слова, російські пропагандисти почали створювати інформаційні умови для виправдання втрати Херсона та повного відступу окупантів із правого берега Дніпра. Про це йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни ISW. Аналітики звернули увагу на слова командувача військ РФ в Україні Сергія Суровікіна про те, що керівництво країни-агресора має ухвалити важкі рішення щодо Херсонської області та оголошену гауляйтером Володимиром Сальдо евакуацію. Заява Суровікіна та Сальдо – ймовірна спроба створити інформаційні умови для повного відступу Росії за Дніпро, що передасть таким чином місто Херсон та інші значні території Херсонської області українським захисникам, які ведуть контрнаступальні дії на півдні, сказано в звіті. Крім того, аналітики наголосили, що російські загарбники також створюють інформаційні умови для атаки на Каховську ГЕС, яку вони можуть приписувати ЗСУ. Росіяни можуть вважати, що прорив дамби міг би прикрити їхній відступ з правого берега Дніпра і запобігти чи затримати просування України через річку, вважають у ISW. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.